Перший матеріал даю тобі, пробуй.
Так, а ну де? Де? А, а, а тут. Трохи важкеньке таке. Порівняно, наприклад, з H P L-панелькою, яка буде легша. А ну. Це буде фіброцемент.
Правильно. Перше вдалося вгадати, а тепер даю тобі наступне.
Давай, цікаво.
Тримай.
О, окей. У. Хм. О, це кварцева плита.
Є.
А ще скільки?
Ще два.
Де?
Тримай.
Ага, отут. Мені здається, чи це знову фіброцемент?
<laughs> Ти вгадала, молодець.
О, окей, фух, думаю, щось, щось ніби вже схоже на дотик.
Було, було. Спробуй вгадати останнє. Тримай.
О, угу, це щось велике. Ну, легеньке, значить, це H P L-панель.
Правильно. Ура!
Ура! <laughs>
Я тебе вітаю, ти справжній експерт.